Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Відкрита студія продовжує своє мовлення на Прямий FM. Моє ім'я Андрій Погорілий, і в цій ефірній годині, і, ймовірно, в наступній будемо говорити про незламне місто Маріуполь, адже 13 червня 2014 року, коли Росія, ну, взагалі в 2014 році, коли Росія розпочала тимчасову окупацію Криму, коли вона розпочала вторгнення в Луганську, Донецьку область, коли її бойовики намагалися захопити владу в певних містах, в тому числі і у Маріуполі, саме 13 червня українські війська звільнили це місто від проросійських терористів, і тому 13 червня відзначалося як день звільнення Маріуполя до 2022 року. На жаль, з цього року місто окуповане, але ми віримо в те, що ми повернемо контроль не лише над цим містом, ми його повернемо до української родини. Дуже багато тем, дуже багато питань, і сподіваюся, що допоможе нам в цьому розібратися, да, можливо, якісь цікаві факти і історії розповість гостя ефіру Марія Подибайло, історикиня, соціологиня, засновниця організації українського спротиву російській агресії «Новий Маріуполь», гостя нашої студії, але, на жаль, на телефонному прямому зв'язку, тому що ми знаємо, яка негода в Києві вирує. Пані Марія, доброго дня.
Доброго дня, пане Андрію. Сподіваюсь, мене добре чути. Я вітаю вас і вітаю ваших слухачів.
Пані Марія, ви коли говорили, я відмітив для себе, що, власне, про що ви сказали? Про те, що неважливо, чи це були люди проукраїнськи налаштовані, чи, наприклад, ті, які мали прихильність до Росії, але ні з тієї сторони, ні з іншої не очікувалося, що ось хтось буде брати участь в мітингах, в акціях і так далі. А що і коли змінилося?
Так, і я запропонувала, ну, тобто прийшла, тим більше мій досвід проведення соціологічних досліджень говорив про те, що цих настроїв не було. І я запропонувала тоді своїм друзям, ми створили таку команду, там були мої діти, там були мої студенти, були от всі, хто зголосились, ми провели соціологічне опитування.
І для того, щоб просто зрозуміти, так, я переконала своїх друзів, що ми повинні знати, чи справді такими є настрої тотальні, і що саме готові робити люди для того, що для них є цінним, коли ми з'ясуємо. Тому оце коротке, абсолютно, ну, зрозуміло, в нас коштів для цього не було, і кожен був готовий працювати самостійно і самовіддано. Я пояснювала, чому це важливо зняти тотальну картину, ну, от таку абсолютну картину, відсканувати оцей наш простір соціальний. І було всього два запитання. Перше, Донецька область повинна входити до складу, і далі дали варіанти. Але, і це важливо дуже, так, от я говорила з Іриною Бікешкіною про методологію проведення досліджень, саме про це от в квітні місяці. Донецька область повинна входити до складу України унітарної, в дужках, як було, ну, як є зараз, так, відповідно до Конституції, до складу федеративної, тому що тоді дуже багато оці проросійські ефіри говорили про те, що Україна має бути федеративною і так далі. Але в складі України, так, третє до складу Росії чи ДНР, четверте, так, от чотири такі опції. І друге питання, що ви готові робити для того, щоб, так, от, ну, за що ви виступаєте, що ви готові для цього робити? І там були варіанти виходити на мітинги, воювати, там нічого не робити, хай хтось робить, там влада повинна, ну, ті, хто мають робити, там нехай роблять і так далі. Там ваш варіант, зрозуміло. І я була абсолютно здивована, і це нас надихнуло продовжувати об'єднуватись і діяти наступним чином. Значить, за результатами, це просто до того якраз, що ви кажете, нам здавалось, так, мені здавалось, що ви там Янукович, ви, ну, от все таке інше. 75, я зазвичай ставлю запитання, загадками говорю, так, але тут вже відразу скажу, 75% опитаних, а ми опитували в тому числі там в отих вогнищах, там, де вони збирались, де люди мимо проходили і так далі. 75% сказали, що Донеччина має входити до складу України. 12%, а це, я відразу скажу, ми 10 квітня закінчили оце першу частину дослідження. Значить, 12% на той момент сказали, що вважають, що Донеччина має входити до складу Росії, а 8% що до складу, ну, бути незалежною, як ДНР, так, там, як в Донецьку.
Угу. І вибачте, що вас переб'ю зараз буквально 20 секунд.
І
І це ну, не там не приблизні там 50% там, чи 60%, на яких можна було би спекулювати, да, сказати, що ось половина населення. 75 – це 3/4. Ну це Ну, тобто це навіть, знаєте, от якщо говорити про парламент, конституційна більшість має бути 2/3 голосів, да?
Ви знаєте, я не даремно...
Тут 3/4. Це?
Абсолютно. Що мене здивувало, це, от, по-перше, дуже невелика кількість, 5% всього тих, хто не визначились, не сказали. Це означає, що велика соціологи знають, так, що це означає, що велика поляризація, визначеність велика людей. Що особливо дивно, це те, що людям мало би бути страшно відповідати, а їм не було страшно говорити, і вони чітко говорили, але ми дали їм, от я спеціально розуміючи, що постмайданний період, розуміючи, скільки мозги оці місцеві наші еліти промивали людям і так далі, так, тому я дала різні варіанти, але в будь-якому випадку 75% тільки в складі України. Це мене здивувало, тому що після такої промивки, після такої пропаганди російської, після тотального в нас на Донеччині, от щоб ви знали, так, загальнонаціональних каналів, тому що ми досліджували і медіаспоживання, національних каналів, ну, майже мало дивились, отак скажемо. А загалом регіональні телеканали і російські. І на регіональних теж основна частина мовлення, за винятком там кількох програм власного виробництва, все решта було, вони ретранслювали російські програми. І після цього люди настільки відповіли. За результатами в мене, ну от ви б бачили, кажу, коли я це показала, а спеціально ми всі разом і опрацьовували ці анкети, щоб бачили, якомога більша кількість людей бачила, нашого оточення цього, нашої компанії, так, людей, які намагались щось зробити, щоб бачили, якою є ситуація насправді. Після цього задали питання, кажу, а от уявляєте, а ці 75%, нам не треба 75, ми знаємо, як, ну, всіх не піднімемо, але куди мають прийти ці люди, кого вони чують, хто їх веде? І стало питання про те, що повинен бути створений якийсь центр, якесь місце, куди люди зможуть приходити, шукати відповіді на свої питання, ставати поруч. Зрозуміло, що на той момент ми робили загалом основна активність, така проукраїнська активність, це теж те, що є багато, якщо от погуглити, так, це все збережене і цим пишаємось. Але от до 22, фактично, 22 квітня був останній наш мітинг, коли ми проукраїнський, коли ми могли виходити, тому що після цього, ну і він закінчився, в нас і так були вони з побиттями, сутички і так далі. Ми виходили в віночках з прапорами, з квітами, так, в вишиванках, говорили свої гасла, що ми, Маріуполь – це Україна, а вони виходили для того, щоб бити. Ми не були готові, ми не могли себе захистити. Міліція на той момент не захищала нас, і навіть навпаки в нас складалось враження, що Та й не тільки враження, власне, це було підтверджено, тому що коли ми виходили, наприклад, одна із подій таких, 16 квітня, коли ми прийшли захищати від захоплення управління, міське управління міліції, за нами стояли міліціонери, які говорили, ну, і от ми кажемо, хлопці, ми прийшли вас захищати, вони кажуть, не треба нас захищати, давайте скоріше розійдемось, при Путіні в нас буде 2-3 тисячі доларів зарплата. Розумієте, в них тотально, тобто їм теж пояснювали ці речі, яка там присяга, так, яке, ну, от на що можна було розраховувати. І в результаті, коли на нас жінок, дітей били прутами металевими і так далі, поліція не захищала, поліція зайшла в приміщення і забарикадувалась зсередини. Ну, от таким чином. Але навіть після цього люди навпаки ще більше ми шукали одні одних. І от створили такий, власне, цей центр, ми назвали його Координаційний центр патріотичних сил «Новий Маріуполь». Так? От, Координаційний центр патріотичних сил. Чому так? Тому що для мене, як для політолога, соціолога, було абсолютно зрозумілим, що громадянського суспільства в Маріуполі, ну, на Донеччині, на Луганщині загалом як такого немає дієвого, так, от інститутів громадянського суспільства, які могли би продукувати якісь свої ідеї, відстоювати їх і так далі. Справді, оця монополія, вона була, якщо ти в місті хотів мати якусь іншу позицію, то ти, ну, тебе зводили до рівня, там в 90-ті роки могли закатати так, в асфальт, зрозуміло, а вже в цей час, там, 2000-ні, з тебе робили міського такого самашедшого, який щось хоче, який один, його ніхто не підтримує там, і так далі. Тому перспектива, хочеш мати іншу точку зору, ти виїжджаєш собі за межі. Тобто витісняли фактично інакомислення, ну, якесь, будь-яке дієве інакомислення. Отак. І тому фактично в мене було розуміння, що ми повинні створити фактично такі основи інститутів громадянського суспільства. Тому не планували створення нового Маріуполя як закриту якусь спільноту, постійно діючу і так далі. Зробили ставку на те, що нас буде багато, і рано чи пізно ми там почнемо надоїдати, набридати один одному. А тому потрібно було фактично <laughs> методом пачкування, як ми жартували, створювати велику кількість організацій. Кожному знайдеться робота, так? Кожен зможе щось робити. В якихось питаннях ми будемо об'єднуватися і разом діяти. І можу сказати, що справді ми бачимо, що той Маріуполь, яким його побачив світ після, ну, бо інші не бачили, раніше не знали, так, от фактично ми не мали через які засоби там комунікації широко доносити. От що ми є, ми то робимо і так далі. Маріуполь, якщо ви пам'ятаєте, вперше так масово побачили, ну, після звільнення вже в серпні місяці, коли маріупольці вийшли копати окопи навколо, ну, от з боку Новоазовська, так, для того, щоб зупинити російські війська, голіруч, лопатами, так, от ми ініціювали і змусили цим самим фактично всіх, оці наші місцеві еліти змусили будувати фортифікаційні споруди для того, щоб захищати місто. До того батьки міста фактично не знаходили такої можливості. Індустріальне величезне місто з купою заводів, так, з купою техніки, але от в них не було такої необхідності, розумієте, для того, щоб захищати. От, і маріупольці самі, тисячі маріупольців, особливо пишаюсь цим, так, тому що відгукнулись на наш заклик і вийшли з лопатами в 21 столітті, так, копати окопи в перервах, ну, під загрозою обстрілів, якраз в тих місцях, куди постійно прилітало на східній околиці міста. От, тому оце, власне, якраз отут Маріуполь показав, яким він є, так? І незважаючи на те, що це страшно, якщо для більшості України війна почалась в 22-му в активних діях, в особистому досвіді, то ми розуміли, що таке, коли бабахає, так, коли стріляє, коли руйнується, ми розуміли це з 14-го. І тим не менше, оці неймовірні люди, яких вважали проросійськими, що вони там за Януковича і так далі, але вони вийшли захищати своє українське місто.